Доброго дня, глядачі! В цьому відео хочу показати, як я переробив рульове на дозатор М Т З вісімдесят. Получається, встановили, зразу відреставрували балку, бо у нас, получається, там в бороді розбило втулки. Балка так, ну, колеса так вперед-назад гуляли. То вирішили вже, якщо, якщо робити, то зразу відреставруємо балку і потім будемо рішати питання з рульовим. Получається, що, щоб не купляти дорогий комплект дозатора, може, це і неправильно, але ми вирішили попробувати поекспериментувати. У нас був циліндр з комбайна Ниви. Получається, ми одрізали нивовські штуцера і привари, і приварили із МТЗовські, під МТЗовські шланги. Получається, попереварювали. Була, була в мене із старої балки кріплення циліндра з Ниви. Приварили сюди. Була також в мене сошка з комбайна Ниви. Приварили, усилили, виставили центр, щоб був рівномірний виворот вліво-вправо. Також у нас є тут регулювання. Якщо треба буде додати, щоб в одну сторону був більше виворот, це в случаї, якщо там мотижить, ну, прополювати культури різні, то в одну сторону треба, щоб трактор краще повертав. Добавив виворот на цьому, ну, скрутив шток, і він до, і додає виворот в одну сторону більше. Получається, нічого заумного немає. Оставили також заводські тяги і механіку. Всю, всю механіку залишили на місці. Вдруг, і якщо відкаже рульове, то, ну, гідравлічне, то в нас хоча б механіка лишиться, щоб додо-, доїхати додому. Це все ми оставляємо по заводському. Тепер пішли, покажемо, що ми тут переробили. Тут у нас також стоїть все заводський дозатор. Обрізаємо. Тут у нас стоїть циліндр із зубчастим сектором, ну, рейка так би називається. Підводиться до нього гідравліка. Ми просто цю кришку перевертаємо догори, заварюємо тут штуцер входящий, щоб не витікало масло. Потім укорочуємо трубки ці, які йшли до, до циліндра головного. І цю, цю саму функцію виконує інший циліндр, той, що ми поставили з комбайна Ниви. Тобто раніше він був підключений тут з зубчатим сектором, получається, там у нього був малий ход і так далі і так далі. То ми вже поставили шланги, поставили нивовський циліндр. Получається, ту ж саму роль виконує тепер інший циліндр, той, той що ми встановили Вдоль, вдоль лонжерона. Получається, переварюємо штуцера також під МТЗовські, щоб накрутити МТЗовські шланги. Тут ми нічого не переділуємо. Так як, ну, умільці підмощують під золотник шайби, там по два-три міліметри, не пам'ятаю точно. Кажуть, що, що воно там буде все працювати. Якщо у вас до цього нормально працював дозатор, тільки було там колібання кольос, як то кажуть, що біга, бігав трактор туди-сюди, то у цьому випадку вже трактор не бігає. Чітко як поставив його, ну, допустим, я говорю по собі, як ми орали раніше, то трактора не можна було поймати в борозні. То зараз ми заїхали, в, в борозну поставили і печемо. Руль відпустили, можна вплоть до того, що можна навіть вийти з кабіни і орати далі. Получається, тут ми нічого не переділували. Все остається так, як є. Я ж кажу, єдине, тільки виводимо трубки на, на інший циліндр, щоб повертало і, ну, іншим циліндром. Ось таке, така переділка. В принципі, ми довольні. В будь-якому випадку краще, ніж було до цього. Руль, руль ефективний, немає ніяких ні люфтів, нічого. Він інформативний. Ти повернув, коснувся до руля, трошки повернуть, і він зразу вже реагує. А тоді треба було крутити чимало, щоб він зреагував. Ось такі моменти, які хотів розказати. І ще, кому там знадобиться, тут у нас є, стоїть золотник, перепускний клапан, можна регулювати, добавлять, добавлять, убавлять давление. Сюди вкручується манометр і регулюємо там по книжці, дивимося, яке повинно бути давлення. Клапан накрутили, бо можна накрутити так, що у мене, щоб ви собі понімали, колись ще стояв тут у мене цей циліндр із зубчатим сектором, то накрутив був давлення таке, що в мене гайку на поршні зірвало. Таке було давлення, що зірвало гайку, плюс шлангу порвало було. От з чим сталкувався. Так що треба його виставити так, як пише книжка. Ще один момент, що хотів розказати. Тут аж у нас, виходить, стоїть механізм, ну, кран блокировки, виходить. Тут стояла рейка з зубчатим сектором, і на ній був виступ, коли відключає, то коли повертаєш руля, то у тебе відключається блокировка. Якщо ти їдеш, хаєш на включеній блокировці і повертаєш руля, то в тебе автоматично відкривається запобіжний клапан і масло зливається в обратку. Тобто блокировка відключається. То в цьому случаї, коли ми викидаємо цей зубчатий сектор, поршень, циліндр, все, то у нас, виходить, блокировка працює завжди. Якщо захочеш розвертатися, то потрібно виключити блокировку, а потім тільки йти на розворот. Тому що блокировка сама не відключається і буде дуже сложно повернути.
Ось такі моменти, які хотів вам розказати, може, вам пригодиться. Кому було корисне це відео, ставимо лайк, підписуємося на канал.